Так, ми заїхали в ALDI, будемо скуплятися з дітьми. Чоловік жде в машині. Так, манго по шістдесят дев'ять центів, не знаю, не буду брати. Треба щось з фруктів взяти, мабуть, візьму мандарини. Ні, вони якісь не дуже, дуже м'які. Візьму манго, воно якесь таке красне. Емілі нас любить. Мангова душа. Ну, я, в принципі, теж їм. А чоловік... Ні. Так, і, мабуть, банани. Банани діти не дуже люблять, але ми з чоловіком їмо. Візьму якісь зелені. Здорові. Не буду брати.
Он колючий. А сколько на рука?
Візьму ось ветку. Так, лимони, Емілі, не помниш, лимони є? Лимони вроді в нас є. О, О, нектарин. Нектарин ми любимо. За чотири тридцять дев'ять. Візьмемо нектарин, да? Тут є і ці є абрикоси. Абрикоси, кстати, набагато дорожчі. Емілі, ми візьмемо нектарин, добре? Тут дев'ятсот сім, дев'ятсот сім грам. Якісь зелені візьму. Щось беру, вони всі зелені. Будуть як яблука. Так, ще щось треба з фруктів. А, салат.
Мам,
Зараз. А.
а как поделить?
Розкуси. Цей салат ми любимо.
Не могу. Мам, не могу.
Смачний.
Не могу. Мам, не могу.
Яблука Аді є дома, да? Пошли.
Не могу, мам. А это смотри.
Огірки не треба нам. Передала братового зайда брата жінку. Помідори, наверное, взять надо. Емілі, будемо авокадо брати? Ми з Емілі їмо авокадо. За штучку дев'яносто дев'ять, а за, ну, не маленький.
Так, картоплю я беру ось ця, кстати, смачна, мені нравиться. Жовта картопля yellow. Нормально. Ціна, народ, чотири. чотири, зараз скажу вам в кілограмах. два, два двісті грам. Так, олію. Взять треба олію, а яку? Не знаю. Ганола чи vegetable. Цю візьму. Беру, Еді любить ось такі замість цукерок. За долар двадцять п'ять. А, ні, за долар п'ятдесят дев'ять, тут шість штучок. Але він просто їсть як снеки. Тут нема нічого такого, баклажанів нема. Огірки беру. Того разу щось чоловік, який взяв, вони не дуже були смачні і дуже здорові. Подивлюсь, якісь маленькі. Тут є такі зразу порізані і такі кільцями. Але Едя в нас любить ось такі. Оливки Еді є дома? Так.
Yes.
Ідемо. Яйця візьмемо, подивимося, вроді. Ста... А, треба помідорів пару штук. Емілі, візьмеш пакета? Нема пакетів. Біжи он там, Емілі, візьми пакета. Візьму пару помідор. Якщо не помиляюсь, вдома вроді є, але виберу пару штучок. Тут зразу на касі все. Емілі, відкривай.
Окей.
Давай. Тут різні різні булки, кстати, є непогані на вкус у ALDI. Такі більш європейські. Так, візьму яйця. Яйця, да, подешевшали за два дев'яносто шість.
Мы не правильно, мы на плане. Мама, мы на плане.
Що? З дітьми йти? Ви вже ж конфети купили.
Ну, за гре такие. Мы любим их. Да, мы любим. У них большая.
Давайте ще, мабуть, молоко дома є, брать, не брать.
Мама, это, смотри туда.
Візьму ще, а, Еді шоколад. Не буду тут брати, Еді шоколад не любить, але це чи брать? А, шоколадне, окей. Шоколадне за долар п'ятдесят один. Так. Вроді однакове.
А органік молоко за три вісімдесят дев'ять. Там більше літри. Дома закінчився мед, візьму ось цей. Не помню, який я брала. Вроді ось цей був непоганий.
Эмили, иди за мной.
Один однаковий, так. чотири п'ятдесят дев'ять. Тут є на акції якийсь такий, але цей теж нормальний. Діти, йдемо! Ой, джем якийсь. А, мармелад із е, апельсини. За два двадцять дев'ять. Все щось таке. А, мігдальне. Ну, мені здається, буде вкусно. Мігдальна паста. Не як арахісова.
Там десять.
Йогурт я беру, цей дітям сподобався вони. І недорогі, в, мені здається, такого немає в цьому. В Волмарті і дітям подобається. Є з ватою. Ось такі візьму дві. Діти минулого разу, як ми купили на пробу, зразу його випили.
Нет.
Так, поїхали, я візьму сир.
Эмили.
Сир смачний. Зайць його любить.
И краса.
Де він? Ось цей копчений. А в іншому ALDI він дорожчий на цілий долар. Не забудься воду. Пошліть, я, я каву собі хочу вибрати. А, моцареллу. Давайте вам взяти моцареллу.
Да.
Сир моцареллу будете?
Нет, я не буду.
Він такий тут дорогий. Не будете? Окей, йдемо. А, муку ще.
И, и молоко.
А це не тут кава, де це мені неї знайти? Чи прийдеться їхати, мабуть, в Walmart. А ну. Не знаю, це капсули підходить чи не підходить. Навірно,
Давай подарим маме
це не підходить до моїх капсул.
кофе.
Ой, ну, в смислі, не підходять капсули, які в мене в кофемашині.
Давай маме подарим кофе за свои деньги, деньги.
Окей. Це я поїду тоді в Walmart, окей.
Сразу перехотел. У меня там секс. Жаль.
Морепродукти різні.
Один. Одна.
М'ясо. Так, взяла ось такі штучки ще по акції, по долар з чим-то класні. І взяла ось пармезан дітям додавати до макарон. А, а і ще макарони взяла, ці дуже, кстати, вкусні, вони такі, як домашні. З яйцями е, німецькі. Дуже смачні. Муку взяла, мука за два двісті, два тридцять п'ять доларів. Все, йдемо. Все, йдемо на касу, бо з дітьми, ще коли є чоловік, нормально. Діти, йдемо. Я, звісно, люблю тут все це подивитися, але за дітьми нічого не вспієш. Тут щось на акцію, якісь набори.
Футбольный мяч. Положи.
Але треба йти. На, для морозивка прикольні штучки, да? Робить морозиво вдома.
Там давай сделаем мороженое.
Штани. А якось шорти дивилась, нема. Коли чоловічі шорти немає, вже все порозбирали.
Давай, давай, давай.
Беру пакети, бо в ALDI пакетів немає. Збираю тут продукти по місцях і ще покажу деякі магазини. Два ми заїжджали в європейський і Walmart. В Walmart я купила, це буде борщ. Ось такі бурячки так продаються по три штучки. Капустинка, баклажан і такий пучок невеличкий цибульки. Далі в європейському га- А, і ще купила кавуна. Кавун вроді чотири долари. Більше, ніж чотири. Купила діткам, всі знають, бімбом, згущене молоко. Ось ці сушки. Е, дуже класні пельмешки. Е, чай Грінфілд, гречку. А, і ось такий е, сир, чіз. Е, аміші його виготовлюють, дуже смачний. Тут майже кіло. Забула показати, чого я взагалі їздила в Walmart, бо мені не треба було. А потім, коли зайшла, їхала тільки за кремером і за капсулами до моєї кавової машини. І нагребла вже потім все на борщ.